Псалом 79. Боже, увійшли погани в Твою спадщину, сплюгавили храм Твій святий, зробили купу руїн з Єрусалиму, віддали трупи Твоїх слуг птиці небесній на поживу, тіло Твоїх побожних земному звірю. Пролили кров їхню, немов воду, довкола Єрусалиму, і нікому було ховати. Ми стали глумом для сусідів наших, наругою та сміховиськом для всіх, що навколо нас. Доки, о Господи, чи будеш гніватись повіки? Доки палатиме, немов вогонь, Твоя ревність? Вилий твій гнів на поган, що Тебе не знають, і на царства, що Твого імені не прикликають. Вони бо Якова пожерли і оселю його зруйнували. Не згадуй проти нас провин предків. Хай прийде небарно нам назустріч Твоє милосердя, бо ми вельми нужденні стали. Поможи нам, о Боже нашого спасіння, слави імені Твого ради. Визволь нас, прости нам гріхи наші імені Твого ради. Чому б погани мали говорити, де їхній Бог? Нехай погани перед очима нашими дізнають відплату за пролиту кров слуг Твоїх. Нехай до Тебе дійде стогін бранця, могутність руки Твоєї, визволь призначених на смерть, і поверни всемеро сусідам нашим у лоно їхній глум, яким, о Господи, глумились над Тобою. Ми ж, Твій народ і отара Твоєї пастви, будемо дякувати Тобі повіки і з роду в рід хвалу Твою звіщати.